Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимось просто світовий рекорд по настрілу на прототипо 6. Відколи появився цей танк у нас в рандомі. Так, до речі, він ще й не популярний, дуже рідко можна його зустріти в рандомі. Це абсолютний рекорд по настрілу за весь час цього танка. Більшої шкоди я не бачив на цьому танку. Поставлений він на оцій мапі «Загублене місто», так, де кидає до 9 рівнів без жодної артилерії в командах. І це механізм дозаряджання. Можливо, навіть хтось не знає, що це за танк, і, можливо, навіть хтось може подумати, що от в першому слоті у нас підкаліберні снарядики йдуть. Ні, це не стандартні, це голда. Він просто поміняв місцями перший і другий слот, стандартні бронебійні снаряди в другому слоті. Більшість у нього голдових підкаліберних снарядиків. Чому він так поміняв? Я так розумію, бо тому що він в переважній більшості працює на голді, бо тому що це один з кращих гравців на європейському сервері. Нікнейм у нього Not Your Friend. Хто дивиться мій канал постійно, то знає. Так, я неодноразово записував топові бої на різних танках від цього автора реплею, так, від цього гравця, цього кіберкотлети. І сьогодні він знову поставив світовий рекорд по настрілу. Три позначки має до гармати. На гарматі, точніше, на прототипу 6. Знає толк 100% в цьому танку. Буде чому повчитися. Так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Ми зараз дивимось на оцю топову відігровку. Зараз от нічого такого не відбувається. Просто дали на халяву такий відстріл, майже 1500 шкоди дали. І бачимо, тут хлопці вже піджали трішечки внагло. Подивіться, куди вицілює. Звертаю вашу увагу. Два рази поспіль зараз так ми взірвали боєукладку. Майже на 1700 шкоди тигру другому. Я так думаю, бо тому що ми цього, можливо, навіть ніколи і не дізнаємося. Є спеціальні такі моди, які показують, де стоїть боєукладка, баки. От ви розумієте, от намальовано просто от на танку. Є такі моди. Можливо, в нього оцей мод стоїть, бо тому що знати у всіх танках, де розташована боєукладка чи баки, ви розумієте, це просто фізично неможливо. Можливо, він якраз оцим модиком грає і спеціально він туди вицілював. Багато зон там було, куди він міг стріляти. І перший і другий снаряд, там ще навіть після першого снаряду залишилась дирка, і він спеціально ціленаправленно стріляв туди само. І він спеціально хотів взірвати боєукладку. Так що ви не думайте, що це просто так. Це, ну, було тут доля везіння, так, фарти, але все одно чоловік настільки скіловий, що просто от стріляє ціленаправленно, так, от просто лишня шкода йому дісталася зараз. Три пульки роздаємо по об'єкту 252У, і зараз він просив допомоги у нашого союзного Т-32, щоб він його добив, або хоча б якось підстрахував, бо тому що ви розумієте, так, зараз ВБР просто Дав би так, що ми б навіть не влучили, десь, не знаю, можливо, десь в нижню гусеницю, так, що там навіть і броні не було, і ми могли його одним пострілом не пробити. І щоб нас Т-32 підстрахував, і це він і зробив. Так, 50 ТП їхав в нашу сторону. І бачите, от Not Your Friend хотів зараз від'їхати, але бачить, що 50 ТП переключився на нашого союзного Т-32. Але бачимо, тут Ксорос вже сюди приїжджає. Так, і Т-32 його добирає, знову нас страхує. У нас одна пулька залишилась, це механізм дозарядки, тобто третій снаряд перезавантажується, точніше, не третій, а перший. Якщо дивитися з кінця, так, оцей перший снаряд, який у нас залишається, він завантажується саме довше. Тобто, щоб для максимального ДПМу нам треба вистрілювати тільки одну пульку. І дивіться, знову стріляє туди само. Ну, але цього разу вже везіння не було <laughs> так на стороні Not Your Friend. Так він, можливо, розраховував на те, що зараз знову підірве боєукладку, але ні, це було б занадто жирно. Навіть для такого бою. Подивіться, це восьмий рівень. Восьмий рівень прототипу 6, і він уже майже 7К дамашки має в кишені. Це навіть на 11 рівні таку дамашку дати, це вже дуже шикарні показники. А це восьмий рівень. Ну, я вам кажу, я такого ще зовсім не бачив. Зараз виїжджаємо на 50 ТП, так, дві пульки дали, і не хотів отримувати у відповідь. І від'їхав. До речі, хто не знає, тут у нас 300 середньої альфи. І зараз подивимося ще на пробиття оцих снарядиків, але зараз, можливо, так, бо 50 ТП просто в'їжджає на нас, так, він фугасиком. А що це таке? Так, щось, от я вам кажу, от я передивлявся перший раз, от я дивився оце, коли 50 ТП завдав шкоду фугасиком, так, фугасним снарядом, коли ми підірвали боєукладку, от я так спочатку думав, що це якась підставуха, бо тому що занадто все легко відбувається, але ні, так, саме так статисти і відіграють. Ну, а це то, що знову ж таки, пощастило тим, що був на фугасику 50 ТП. Так, Тигр другий. У нас тільки дві пульки було, і знову Т-32. Так, він за нами об'їдки такі добирає, тільки по декілька хітпонтів, але все одно добре, що він є. Нам не треба тратити свій час на те, щоб добирати шотні танки. 7-8 рахунок було, вже 8-8. Ми по хітпойнтам трішечки ведемо. Це не дивлячись на те, що вже 9К настріляв. Ви розумієте, так? Якщо б на рахунку прототипу 6 зараз не було б 9К, наша команда вже б зливалася дуже сильно. І навіть зараз я вам скажу, якщо ми подивимося на мінімапу, от 8-9 нульова лінія, там зовсім просто злита. Кунцпанзер наш союзний зараз втікає вже десь, не знаю, десь на респаун, так, на К-лінію, там на червону лінію, тільки зі своєї сторони мається на увазі. Він тікає, чудово розуміє, що там занадто багато танків ворожих, і вони зараз просто його хлопнуть. І це він добре зробив. Так, ну, з цієї сторони перша, друга лінія, куди ми зараз водимося, отут тільки у наші союзники зосереджені, ще Скорпіон наш стоїть на гірці.
Так, п'ята лінія К5 стоїть біля нашої бази на гірці на прикритті наших союзників, так, ну і більше вже нікого і немає. Т-32 також зараз займається незрозуміло чим, і дивіться, що зараз відбулося. У нас тільки два підкаліберних голдових снаряди. Не знаю, чи помітив Not Your Friend, що у нього більше немає, три снарядика не завантажило, бо їх просто фізично немає. Чому він не перекинув на стандартні бронебійні снаряди, не зрозуміло. Можливо, він розраховує, що зараз хтось підсвітиться, і він цих дві пульки віддасть, і буде перезавантажувати черговий барабанчик оцих стандартних бронебійних снарядів. Але не знаю. Пишіть ваші думки в коментарях, ми зараз подивимося, яке бронепробиття голдою. У нас 272 мм, достатньо непогане таке бронепробиття. Ну і приїжджає оцей новий танчик за ОБЗ, це самий перший, їх три штуки, це самий перший. Він якраз хотів сказати, що нам на два постріли, але ні, він вже був тільки шотний, бо тому що Скорпіон просто приїхав, вже не витримав там стояти на гірці, приїхав до нас, дав пробиття. І відразу тільки він дав пробиття, оцей прототип 6, наш автор реплею, забирав оцього танка, так, оцю ПТшечку нову, він тільки її забрав і відразу перекидає на стандартні бронебійні снаряди. Ще подивимося, яке тут бронепробиття, 226 мм. Ну, достатньо непогано, так? Багато я чув за цей танк, одні люди його хвалять, інші кажуть, занадто довга кадешка. Так, подивіться, сама швидша кадешка останнього снаряда – це 7,8 секунд. При альфі 300, таке собі. Ви розумієте, так, ДПМом тут, ну, не пахне, але все одно, подивіться, 9200 з лишнім. Завданої шкоди по команді противника вже в кишені, 11-9 рахунок, ми по хпшках введемо на 2000, знаходимо тут Леопарда ПТА, так, а що це він, АФК чи що? А ні, подивіться, живе, і в нього ще й оця ДПМна гармата. Так, зараз саме головне не отримати ще другу пайку від нього, бо він нас забере. Так, і боже, знову як пощастило, він мав нас забирати. Це 100% мав нас забирати, от ви розумієте, так? Просто зараз пощастило, що він не пробив через гусеницю нашого прототипу 6. Ну, чудово, вже понад 10к настрілу в кишені, 4 танки залишаються в живих. Ну і зараз ми вже залишаємося шотні, 247 хітпонтів. Для будь-кого з команди противника ми вже шотні, для будь-кого абсолютно. Так що, так, Т-32 зараз просить Not Your Friend, поїдь, чоловіче, забери його, ти ж маєш хітпонти. Що, чому ти стоїш? Ну, але Лео ПТА, ну, от, не самий, скажімо так, з кращих гравців. Просто будучи шотним, він виїжджає та відлітає від нашого союзного Т-32.
Так, ну що, де противники зачаїлися, де вони заховалися, де вони стоять? Подивіться, а як це нас пересвітили? А хто це такий? Через кущі нас пересвітив. Я так розумію, що прототипу 6 немає маскування від слова зовсім. Так, Кунспанзер знаходить Су-130ПМ і відразу прописує фугасиком. І ми що, даємо два пробиття і вирішує все ж таки не ризикувати і не виїжджати, не віддавати третю пульку. Чому? Не із-за того, що він не хотів його добрати. Точніше, хоч не хотів, швидше за все він його добрати. Чому? Бо тому що у нас би втратився ДПМ, щоб завдати шкоди ще по комусь. Вже залишається тільки сушка. У нас вже майже 11 тисяч завданої шкоди. Майже 11 тисяч на восьмому рівні. Люди добрі, де такі цифри були останній раз? Не знаю, можливо, якщо хтось і настрілював такі показники, то це тільки БЗ-176. Але це була просто тотальна нубка. Ну, ви розумієте, так? Тільки от такий танк БЗ-176, але це, на мою думку, один з імбових, самих імбових танків на восьмому рівні. Так, і сушку підсвітили, і ми ще встигли дати пробиття. От така от статистика нашого сьогоднішнього автора реплею. Не дивіться, що в нього маленький відсоток перемог, подивіться на бої. Так, він зараз відіграє. Зараз я вам покажу швиденько, яка середня шкода на 11 рівнях. Подивіться, Type 71, танк 10 рівня, 6600 середній. Так, це тільки один бій, але подивіться, тут уже величезна кількість боїв зіграно. 6500 середньої, 6400, 6300, 6300. Це просто феноменальні показники середньої шкоди на цьому танку. Ну і дивимося після бойову статистику нашого сьогоднішнього Not Your Friend. Так, майстра він заробляє по епічних медалях. Це медаль Лахвей Лайхо. Боже, язика можна поламати. Основний калібр та підтримка. І саме головне, напулькав 11 101 шкоду, 4 танки знищив, 2324 чистого досвіду здобуває. Це дуже просто мега величезний показник чистого досвіду. Так, ну і що він заробив? 113 тисяч чистими з преміум аккаунтом. Ну, це преміум танк. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!